Вправа номер 11, 7 пункт. Знайдіть карту залізниць вашої області та розклад руху будь-якої приміської електрички. Скориставшись цими даними, визначте середні швидкості руху електрички в обох напрямках слідування і між кількома проміжними станціями. Ну що ж, я знайшов інформацію по приміському потягу, який їздить в нас. Це з Києва через Немішаєве, ну а потім до Коростеня. Буду використовувати ці дані, ну а також зворотнє з Коростеня в Київ. Отже, нам треба, скориставшись цими даними, визначити середні швидкості руху електрички в обох напрямках слідування. Ну що ж, записуємо тоді Київ, спочатку Коростень. Отже, пишемо перше. Пишемо Київ, Коростень. Є? Ну що ж, Київ, Коростень. Яка загальна відстань в кілометрах? Тут написано у нас 169,9 кілометрів. Записуємо L, відстань у нас буде дорівнювати 169,9. 169,9 кілометра. Є? Ну, тут треба визначити час, який у дорозі перебуває потяг, щоб знайти його середню швидкість. Отже, він відправляється о 5:35, а приїжджає о 9:12. О 9:12. Ну, як знайти? Отже, треба від 9 годин 12 хвилин відняти 5 годин 35 хвилин. Отже, записуємо, що час Т дорівнює. Час Т дорівнює. Отже, треба від 9 годин 12 хвилин відняти 5 годин 35 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 9 мінус 5 то ми можемо відняти, але нам від 12 хвилин 35 не відняти, то ми запишемо 9 годин як 8 годин плюс 1, а 1 годину запишемо як 60 хвилин. Тоді це можна записати як 8 годин. Тоді 1 година 60 хвилин плюс 12 це буде 72 хвилини. Мінус 5 годин 35 хвилин. І це дорівнює. Переносимо. Отже, 8 мінус 5 це буде 3 години. Потім 72 мінус 35. 70 це 35 на 2, то 70 мінус 35 це буде 35. А там на 2 більше, то це буде 37. Отже, записуємо 37 хвилин. 3 години 37 хвилин. Нам треба перетворити час в години. Справа в тому, що будемо швидкість рахувати в кілометрах за годину. Ну що ж, а як порахувати? Ми переведемо в години, це буде дорівнювати 33 години плюс. А оці 37 хвилин, щоб перевести в години, треба їх поділити на 60. То ми записуємо 37, що ділиться, давайте я запишу, хоч так в фізиці рідко пишуть, запишемо так, 37 шестидесятих, і це вже буде в годинах. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде 3 години плюс, ну а 37 на калькуляторі ділимо на 60, це буде 0,62 плюс 0, наближено 62 години. Ну і це дорівнює. Переносимо. Це буде 3 години 62 сотих. 3,62 години. Є. Ну що ж, ми знайшли час руху, тепер знаходимо середню швидкість. Отже, записуємо, що середня швидкість дорівнює. Потрібно L, загальну відстань, поділити на T, на загальний час. І це дорівнює. Підставляємо 169,9 км, що ділиться на 3,62 години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити. Отже, 169,9 ділимо на 3,62. Це дорівнює, ну, наближено це 47, 46,9, або хай залишається. Це дорівнює 46,9, 46,9 кілометрів за годину. Отже, наша середня швидкість складає 46,9 км за годину. Тепер треба в обох напрямках. То давайте навпаки тепер з Коростеня, це нижній графік, в Київ визначимо середню швидкість. Отже, записуємо друге. Пишемо Коростень.
Київ. Ну що ж, шлях у нас тут інший. 155 км, може іншим якимось шляхом їде. Ну, записуємо те, що у нас є. L дорівнює, пишемо 155 км. Є. Далі треба знайти час руху. Пишемо T дорівнює. Так, дивимося, з Коростеня виїжджає о 5:27, а приїжджає в Київ о 9:04. Отже, пишемо 9 годин 04 хвилини. Або пишемо просто 4 хвилини. Відняти 5 годин 27 хвилин. 5 годин 27 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 9 годин знову, щоб відняти, запишемо як 8 плюс 1, а 1 година це 60 хвилин. Це можна записати як 8 годин. Потім 64 хвилини. Мінус 5 годин 27 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 8 мінус 5 це буде 3 години. 3 години. Так, ну а 64 мінус 27, 64 мінус 27, це буде 37 хвилин. Так, так само, 3 години 37 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, ми вже переводили 3 години 37 хвилин. То так само переводимо. Це буде дорівнювати 3 години плюс 37 шестидесятих години. Ну і це дорівнює тоді 3 години плюс 0,62 години. Ну і це складає 3,62 години. Є? Ну що ж, знаходимо середню швидкість. В середнє пишемо дорівнює. Потрібно L поділити на T. Загальний шлях у нас 155 км.
Що ділиться на 3,62 години. І це дорівнює. Ну що ж, на калькуляторі тоді 155 ділимо на 3,62. Це дорівнює 42,8. 42, наближено буде 8 кілометрів за годину. Так, тобто швидкість у нас менша середня. Є? Ну що ж, середні швидкості руху електрички в обох напрямках ми визначили. Ну і треба знайти швидкість між кількома проміжними станціями. Ну, які можна визначити? Ну, я проживаю, наприклад, в Немішаєві. Можемо визначити відправлення, коли з Немішаєве, це о 6:38, давайте, наприклад, до Малина. Ну, нехай буде. Чи до Бородянки можна. Це, ну, або хай буде до Малина. Отже, записуємо тоді третє. Пишемо тоді Немішаєве. Ну і візьмемо Малин. Немішаєве, Малин є. Запишемо, чому дорівнює шлях L буде дорівнювати. Отже, як знайти? Так, Немішаєве у нас 54,7 від Києва, а в Малині 115,8. То ми пишемо 115,8 кілометрів мінус Немішаєве ще раз 54,7. Мінус 54,7. Це дорівнює. Отже, 115,8 мінус 54,7. Це вийде 61,1. В дужках записуємо чого? Кілометрів. Так, ну що ж, ми знайшли відстань, яку долає електричка. Тепер давайте знаходити час. Отже, прибуває в Малин 8:04, то ми пишемо, що Т дорівнює 8 годин 4 хвилини мінус, а виїжджає з Немішаєва о 6:38 мінус 6 годин 38 хвилин.
І це дорівнює. Ну що ж, знову 8 годин записуємо як 7 годин. Тоді 1 годину це 60 хвилин плюс 4, це буде 64 хвилини. Мінус 6 годин 38 хвилин. І це дорівнює. Переносимо. Так, 7 годин мінус 6 годин це буде 1 година. 64 мінус 38. 64 мінус 38 буде 26 хвилин. І це дорівнює, це буде 1 година плюс, знову 26 тоді ділимо на 60. Це у нас будуть тоді вже хвилини в годинах. Це дорівнює 1 година плюс 26 ділимо на 60. Це вийде 0,43, 0,43 години. І це дорівнює 1,43 години. Є? Ну що ж, а тепер знаходимо середню швидкість. Отже, пишемо В середнє дорівнює L поділити на T. І це дорівнює. Тоді замість L пишемо 61,1 кілометра, що ділиться на 1,43 годин. Це дорівнює. На калькуляторі тоді ділимо 61,1 на 1,43 години. Це вийде 42,7 42,7 кілометрів за годину. Так, приблизно швидкості тут у нас 46, 42,8, а в нас вийшло на цій ділянці 42,7 км за годину. Є? Ну що ж, потрібно записати відповідь. Ну що ж, запишемо ті середні швидкості, що ми отримали. Отже, пишемо відповідь. Отже, В середнє. Перше. В середнє дорівнює. Перша швидкість у нас вийшла 46,9 км за годину. Друга 42, В середнє дорівнює 42,8 км за годину. Ну і третє. Середня швидкість дорівнює. Записуємо 42,8 кілометрів за годину.
Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на середню швидкість. На цьому вправу завершено.